Добрий день, мене звати Костянтин, я працюю проктологом в медичному центрі A-Medical. Минулий місяць березень – це був місяць профілактики або боротьби з колоректальним раком. Ця хвороба достатньо розповсюджена, вона знаходиться на другому місці за розповсюдженням і смертністю. І на першому місці для жінок це молочна залоза, для чоловіків це легеня. Ця хвороба стає дедалі молодшою, але не захворіти її достатньо легко, просто треба робити дослідження, яке називається колоноскопія. Якщо немає інших показань, то колоноскопію рекомендують приблизно з 40 років. За статистикою, з 38 років кожна друга людина на планеті вже має поліп у товстій кишці. А поліпи – це все можливо майбутні раки. Тому і треба робити це дослідження, колоноскопію, для того, щоб бачити, чи є там поліпи, і якщо вони там є, їх позбавлятись. Процедура ця безболісна взагалі, тому що вона проводиться під седацією. Седація – це снодійний препарат, який анестезіолог вводить у вену для того, щоб вам було комфортно, спокійно, ви дрімали, а тим часом лікар-ендоскопіст перевірить всю вашу кишку і, якщо треба, прибере поліпи. Отже, всі знають, що профілактика краще за будь-яке лікування, тому не забувайте, не зволікайте, звертайтеся для того, щоб не стикатися з цими проблемами в майбутньому.